Перше, що пригадується, це дійсно посмішка. У нас були, ну, дружні стосунки. Фактично, ми з дружиною постійно супроводжували наших дітей, хотіли, щоб вони як можна більше чогось дізналися в цьому житті, щось спробували, пробували різні секції. Все робили для того, щоб діти, Даня в тому числі, були розвинені і його бажання спробувати все. То він якийсь раз прийшов, там він десь спілкувався з друзями, він побачив, друзі грають на гітарах в нього знайомі. І він такий: я теж хочу, значить, спробувати гітари. Він виявив це бажання і почали розвивати. Готувався виступ в музикальній школі, і він мав виконувати на гітарі композицію Паоло Бертолі. От, там така серйозна композиція, і він дуже хвилювався. Ну, днями сидів, щоб не забути, щоб не збитися з цих акордів, тренувався. І коли ми прийшли, ми теж хвилювалися. Ну, це було так незабутньо. І він, коли вже він виступив, він так дуже гарно відіграв. Він вже трошки підріс, вже десь це був вже шостий, сьомий клас, і він активно почав займатися спортом. Спортом, бойові мистецтва, боротьба. Прийшли ми в клуб «Тріумф», це дзюдо-самбо, тренер їх тренував, і у цих двох видах єдиноборств проводився турнір. У кожного хлопця фактично, ну, один комплект форми. Ми приїхали перший раз, він виступає на цих змаганнях, а хлопці міняються. Міняються якраз перед тим, як мають об'явити виступ, міняються формами. І це тоді так смішно було. Він готується, готується, і він вдіває красну уніформу, і тут його об'являють в синьому куті Даня Кондель. І треба миттєво перевдягатися, і ми там на ходу, мама там те тримає, друзі щось підносять, хтось несе якусь другу курточку, і це буквально там за деякі секунди він переживає. Тут же ж, ну, фізично треба ще психологічно підготуватися до бою. От. І на цьому турнірі, я зараз не пам'ятаю, по-моєму, він чи друге, чи третє місце посів.
Якби я зараз зміг з ним зустрітися, я б, мабуть, ну, я б сказав: синку, я пишаюсь тобою. Я пишаюсь тобою, ти все зробив правильно. Зазвичай діти беруть приклад своїх батьків. От. Мабуть, я зараз беру приклад з нього. Це мужній вчинок. Коли я вже зрозумів, що він зробив цей виважений крок, я максимально, максимально, ну, пробував підтримувати. Я, дружина, підтримувати його, типу, там він писав, ну, потрібно те, максимально в силу своїх можливостей пробували йому допомогти, щось придбати, щось знайти, от, передати. І от два таких яскравих в мене спогади, які можуть його охарактеризувати, це у 22-му році у мене день народження, 11 вересня. Мені дружина каже, ну, як зазвичай, що б ти хотів на день народження? Я кажу, ти знаєш, я хочу побачити сина. Я думаю, що для мене це буде подарунок. І вони якраз були на ротації в Дніпрі. Ми поїхали, ми йому пишемо, що ми хочемо 11 вересня провести, ну, разом з тобою. І він: папа, я не знаю, не хочу розказувати всі плани. От, ну, якось спробує мене підштовхнути, що може це не вийти. Ми все ж таки приймаємо рішення, ми їдемо, ми приїжджаємо. От, він мені пише: пап, я виїжджаю. І вони якраз в той момент починалась харківська кампанія, починалося звільнення вже Балаклеї. І ми приїхали, але це якраз був момент переїзду, і нам все ж таки вдалося з ним побачитися, правда, не 11-го, через 2 дні. І ми буквально побачились на декілька годин. Тобто ми зайшли в якусь їдальню, він сидів, їв, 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 ми милувалися їм, от, і ми побачились 3 години, і далі він: все, мені треба, мені потрібно, я маю йти. Другий така ж зустріч відбулася, це вже в лютому місяці, коли вони вже заїжджали на Бахмут. Вони були проїздом через Київ, типу, ну, вони не залишалися. І ми списалися, він каже, я буду в Києві. Я кажу, ну заїдь додому, заїдь додому, побудемо. Він каже, пап, я не можу. Ну, я не можу заїхати. Настільки в нього була відповідальність, як потім з'ясувалося, він під'їхав на заправку на ОККО, це була 2 година ночі. Ми вийшли, і він каже, розумієш, що в машині зброя, і вона не закривається, і я не можу полишити спорядження. Тобто він був за кермом, Він хлопців, які їхали з ним, розвіз по домах, а він навіть не зміг зайти додому. Ну, і ми вийшли до нього, і десь годину, півтори-дві ми теж отако провели на заправці, от, поспілкувалися. На жаль, це була остання от наша жива зустріч. От, після цього він поїхав на Бахмут. Я дійсно їм пишаюсь. Я дійсно дуже сильно його люблю. І, ну, буду любити, скільки мені одміряно в цьому житті. От, і пам'ять про нього пронесу в серці. І дуже приємно, що і хлопці, і побратими теж пам'ятають його усмішку. Він постійно на позитиві, постійно, ну, він зажигалка.